Мені здається, що маленький відсоток від е, українців, які зараз за кордоном, реально зможуть проголосувати. І це питання, як на мене, впирається в політичну волю, тому що я вважаю, що Офіс президента насправді не зацікавлений в тому, щоб вони проголосували. Е, в нас немає якоїсь об'єктивної соціології, якій би ми могли на сто відсотків довіряти стосовно настроїв українців за кордоном. Але в мене є таке передчуття, що багато з цих українців, вони доволі скептично ставляться до Офісу президента і до персонально до Зеленського, особливо якщо ми кажемо про чоловіків, особливо якщо ми згадаємо всі заяви, всі ініціативи, які за останні три роки центральна влада українська озвучувала, а деякі починала реалізовувати стосовно українців, які виїхали. Було дуже багато принизливих речей, дуже, ну, я навіть не хочу там зараз занурюватись, тому мені здається, що розуміючи ці контексти і електоральний настрой тих, хто виїхав, Офіс президента зробить якусь красиву картинку, що вони зробили все від себе залежне, а те, що українці не захотіли їхати до посольства, ну це значить, вони не дуже турбуються за майбутнє своєї держави. А агресивний медіапул Офісу президента, умовні Іванови Петрови, вони будуть дуже е, агресивно, знову ж таки, просувати наратив, що ці люди взагалі не мають права вирішувати долю країни, тому що вони поїхали.